Повістки поштою. В деяких областях нам вже повідомляють, що ТЦК почали направляти повістки засобами поштового зв'язку Укрпоштою на ті адреси, які їм відомі. І ми знаємо, що відповідно до нового закону про посилення мобілізації від 18 травня повістки, які направляються поштою, вважаються належно врученими, і якщо ви її отримали, відмовились від отримання, або якщо адресат вибув, так? Тобто вас фактично неможливо знайти по цьому. І якщо ви відповідно отримали або відмовились, ви отримаєте штраф, якщо ви не з'явились. І, відповідно, все, що вам потрібно знати про штрафи, то, що є в двох відео в мене на YouTube каналі за посиланням в шапці профілю, там є все необхідне для того, щоб знати, як себе захистити, коли направляють штраф. І крім цього, потрібно зазначити, що єдина підстава, за якою немає відповідальності, це якщо лист повернувся за терміном зберігання. Знайте, захищайте свої права.